План внутрішньої стійкості, а також загалом про новини, які були у фокусі уваги сьогодні, будемо говорити із Тарасом Загороднім, политтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи. Він же з нами у студії, як ви бачите. Пане Тарасе, дякую вам.
Доброго дня.
Вітаємо.
Ну, пане Тарасе, ви почули також, що думки народних обранців стосовно плану, який анонсував президент, розійшлися. Яка ваша думка, які ваші враження? Чи почули ви щось те, що ви хотіли, ну, принаймні, почути?
Ну, зрозуміло, опозиція критикує, провладні хвалять. Ну, це, це звичне політичне життя в цьому випадку. Ну, в будь-якому разі, звичайно, що воно потрібно було, тому що якщо був план перемоги, який був, в принципі, більше для зовнішнього застосування, то потрібно було розуміння, куди там рухається країна, хоча б в рамках, ну, посилання президента до парламенту, тому що у нас кожного року повинно бути послання президента до парламенту. Я думаю, що воно плюс-мінус в такому форматі було. Сподіваюся, що буде розписано відповідальні, ну, mm-hmm. знають відповідальні, хто за що відповідає, в які строки це буде зроблено і так далі.
На олівці.
Я впевнений, що, що мені дуже сподобалося, що говорив президент, і якщо ці два пункти будуть виконані, то вважайте, що наступні вісім пунктів будуть виконані вже одразу ж на п'ятдесят відсотків. Це, звичайно, зброя, так, щодо озброєння, тому що без безпеки нашої держави нічого не буде в нашій країні. І перенесення це власного виробництва, перенесення війни на територію Російської Федерації. Не тільки повинна бути західна зброя, як ви бачите, то вона є, то вона є, немає, то є обіцянки, зброї немає, то зброї є, не дають цілі і так далі. Ну це все, все це ми не можемо так покладатися завжди на ці політичні пертурбації на Заході, на наших партнерів, і повинні самі виробляти максимальну зброю. Є там вже просування стосовно того, що в цьому бюджеті, до речі, вже забезпечено два з половиною мільярди гривень, це компенсація відсоткових ставок для виробників зброї. Дуже добре. У президента на ставці вже проговорить, який формат повинен бути довгострокових контрактів, трирічних як мінімум, тому що уряд у нас ніяк не може це зробити. От там питання залучення фінансування, ми бачимо з Північної Європи, особливо йде фінансування, це дуже добре. І наступне, що сказав президент, нам потрібно, щоб все, що потрібно, вироблялося в країні, все, що можливо. Тому що нам потрібна реіндустріалізація, нам потрібно, щоб країна сама себе забезпечувала більшості тими товарами, які ми можемо споживати, так, принаймні за мінімальними mm-hmm. розцінками, для того, щоб валюта витрачалася не на закупівлю імпорту, а на закупівлю зброї, наприклад, та комплектуючих для зброї. Якщо буде виконано всі ці Оце особливо два пункти найбільш ретельно, то вважайте, що багато інших пунктів буде автоматично виконуватися. Це і податки в бюджет, це є, наприклад, питання зараз, як будуть повертатися в країну люди. А люди будуть повертатися в країну за виконання двох умов. Це безпека, так, і робота. А по-іншому не, воно не працює. То, а масову зайнятість може забезпечити тільки не індустріалі... реіндустріалізація країни, а не та вакханалія, яку нам намагалися нав'язати, в тому числі наші партнери, у вигляді аграрної наддержави. Ми бачимо, що вона просто рухнула, її немає.
Чи не вважаєте ви, що цьому всьому плану може завадити ще один пункт, якого тут нема, про який ми сьогодні дискутували, теж це боротьба з корупцією? І, зокрема, корупція може заважати, і боротьба з корупцією цей пункт тут міг би бути.
А до чого тут чиновники до боротьби з корупцією? Боротьбою з корупцією повинні займатися правоохоронні органи.
Бо вони головні ньюзмейкери, знаєте, пане Тарасе?
Ні, почекайте, почекайте. А чому вони ньюзмейкери? Мабуть, то
Ні, ну ми про план, якщо про план говорити.
план правоохоронні органи. Всі питання до НАБУ, САП, антикорупційну інфраструктуру, яка десять років безконтрольно працює. Я не бачу жодного аудиту. Тим, що займається, куди витрачаєте кошти і так далі. І мене не зрозуміло, які претензії можуть бути до чиновників. От у вас, і ви бачите бандита на вулиці, так? Ви ж не задаєте йому запитання, там, чого ти ньюзмейкер, або чого ти, е, чого ти хочеш пограбувати мене. Ви задаєте просто запитання до кого? До поліції, якого біса бандити лазять по вулицях. Ви ж не входите в його, знаєте, душевну конструкцію і так далі. Це бандит перед вами. Так і тут корупціонери – це бандити. І коли ми починаємо там до влади, до, до, до тих же корупціонерів говорити, е, борітися з корупцією, ну вони скажуть, да, ми будемо боротися з корупцією. І ніколи цього не зроблять. Ну, як і бандит на вулиці скаже, не скаже вам ніколи, що я не буду вас грабувати. Не скаже, я вас пограбую, тому що я можу пограбувати.
Угу.
Так і стосовно е, корупційних е, речей. Корупціонери крадуть, тому що можуть корупцію е, красти, тому що їх ніхто не зупиняє. А у нас питань до, право, до антикорупційних органів ніяких немає останні десять років. Хоча от так от вище криші вже.
Ну, можливо, цього в плані не вистачало, але це такі думки е, ззовні. Е, давайте якраз про, е, теж про, про фронт поговоримо, що Україна вперше завдала удару американськими далекобійними ракетами «Атакамс» по території Росії. Про це пише низка українських ЗМІ, зокрема ер бе ка Україна та Форбс Україна. Посилаються на джерела в силах оборони. За їхніми даними йдеться про влучання в арсенал у Брянській області. Генеральний штаб офіційно підтвердив ураження складу зброї в районі міста Карачев на російській Брянщині. Про це йдеться у публікації відомства в телеграм-каналі. Там зазначили, цієї ночі було зафіксовано дванадцять вторинних вибухів та детонація в районі цілі. Водночас в Генштабі не уточнили, якими саме засобами було уражено арсенал.
Тим часом Путін затвердив оновлену ядерну доктрину. Про це повідомили російські пропагандистські ЗМІ. За їхніми даними, документ розширює умови застосування ядерних сил Російської Федерації. Далі цитати з цієї доктрини. Агресія проти Росії з боку неядерної країни за підтримки ядерної держави буде розглянута як спільний напад. Кінець цитати. Прес-секретар Путіна Пєсков заявив, що доктрина передбачає ядерну відповідь, зокрема й у разі використання західних неядерних ракет Збройними силами України проти Росії.
Угу. Пане Тарасе, бачимо знову російський цей кремлівський очільник схопився за ядерну доктрину. Як вважаєте, наскільки серйозно цього, наскільки міцно цього разу?
Угу. Ну, як і, як, як і попередня, яку Україна разів десять вже встигнула порушити, тому що росіяни вже, до речі, заплутались, а де вони, де...
Скільки червоних ліній ми вже перетнули, знаєте?
Да, да, і вони вже заплуталися, де все ж таки Росія і де новоприобретенні території. Захарова, наприклад, нещодавно сказала, що раз так, якщо атакамси передаються і є можливість бити по території Росії, то ми будемо різко радикалізувати, змінювати ситуацію. Так почекайте, ви все ж таки визнаєте, що те, що ви намалювали собі в Конституції, не має стосунку до Росії? Тобто, ну, якщо виходити з вашої логіки, якщо бойові дії постійно відбуваються на території Запорізької, Херсонської, Донецької, Луганської і Криму, то те вже давно теж час застосовувати ядерну зброю. Ну, взагалі, перші лякалки, я пам'ятаю, спеціально запам'ятав, це було ще у двадцять другому році, коли Медведєв всім погрожував. Не дай Боже, хоч одно, одна ракета прилетить на Крим.
Так, так. Угу.
Не дай Боже, вперше прилетіло дев'ятого серпня, я пам'ятаю, на аеродром і не раз прилетіло.
А тепер це для України чи для Заходу?
А це для Заходу.
Цей...
Це для Заходу знову лякалки. Знаєте, мені вже, звичайно, смішно читати там, якщо не ядерна, ну напишіть, коли Україна б'є по нам. Так, ми не знаємо, що робити, ми починаємо жалітися американцям на те, що по нам б'є Україна, ми не знаємо, що робити.
Угу.
Ну, якщо серйозно, то в дійсності було порушені більш серйозні порушення, якщо виходити з цього. Наприклад, коли Україна а, знищила станції попередження ракетного удару. Mm-hmm. Три штуки в цьому році було знищення. А це вже частина ядерної інфраструктури. Згідно з доктриною попередньою, і взагалі вважається доктриною, частина ядерної інфраструктури – це вже привід для початку е, війни, початку ядерної війни. Ну от Україна роздовбала і задала перше риторичне українське запитання. І що? А нічого не відбувається, тому що відкрився блеф, блеф росіян, вони не знають, що робити. І тому, звичайно, що це, це ж це постійно відбувається. Я вже мовчу про Курську область. Почекайте, на території Курської області, да, Путін порушив, до речі, власний закон стосовно того, що треба було війну оголошувати, мобілізацію і так далі.
Вони також мовчать.
Тому що він боїться це робити, тому що розуміє, що суспільство не готове, особливо коли були такі чудові кадри, коли драпали всі вже uh-huh. кудись всередину цього. Тому ми повинні розуміти, що чим більше СБУшники будуть цих дронів запускати, там гурівці і все інше, бити по інфраструктурі, тим краще буде для нас. Але ми повинні розуміти, Що якби росіяни були упевнені, що застосування тактичної ядерної зброї щось вирішить без наслідків для них, вони б давно її застосували. Але проблема ж в тому, що немає ніякої гарантії. По-перше, тактична ядерна зброя – це ж зброя першого покоління ядерної зброї, яка з розрахунку було з досвіду Другої світової війни, де були мільйони армій, які були сконцентровані в одному місці. Ти закидуєш ракетами, знищуєш там третину армії, потім ти конвенційною вже зброєю докидуєш. Проблема в тому, що зараз такої концентрації немає. Від слова зовсім. Ти кинеш ракету, отримуєш і санкції, і в тому числі негативну реакцію Китаю, Індії та інших країн.
Одні мінуси. Маємо завершувати.
Так, дякуємо вам, пан Тарасе.
Дякуємо, пане Тарасе, дякуємо за аналіз. Тарас Загородній, політтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи, був гостем нашої студії в цій частині.